Хто читав «Колонію»? О, вже не так багато людей. Чи не хочеш казати про ту книжку ж?
А чого? Я, ну, ти, ти зараз дарма почав, тому що зараз почну говорити, і ви будете мене... Та.
А, тоді, можливо...
Ні, справді, та, це мій новий роман, перша частина з серії під назвою «Нові темні віки», «Колонія». От, і е, це, якщо дуже коротко, це книга про майбутнє, про світ у, дві, у другій половині двадцять другого століття, про ті проблеми, які притаманні будуть Землі в цей час, а також про ті проблеми, які будуть притаманні людству під час колонізації Марса в цей час. Для себе я цю історію позначаю собі як такий собі історичний роман навпаки. Що я маю на увазі? Що історичний роман – це текст, який описує е, е, про, ну, якісь через долі простих людей, зображує якісь глобальні процеси в минулому. Так ось я хочу зробити те ж саме про майбутнє. Через долі простих людей зображує, яким буде світ у дві тисячі сто сорок першому році.
Я перепрошую, не то, щоб я був душніла, але е, дві тисячі сто сорок перший рік – це є перша половина двадцять другого століття, а не друга.
Так. Е, е, <laughs> Ні, окей, є сенс.
Та добренько, продовжуй.
Я просто трохи, я щось трохи за цей, це.
Та буває, якби я, якби я написав тисячу сторінок, я б взагалі забув, хто я, блядь.
Ні, та він душніла, яка різниця, хто там буде...
Е,
Не треба було мені пропонувати віскі перед.
А я не пропонував.
І ти й не пив?
Ти не пив.
Не було такого.
Я не мав, я не мав цього говорити, ні?
А я, а я, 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 а я випив
Точно, мене зараз за, за, заклюють.
Ти собі десь...
Ну, але мен-, менше з тим, так, тобто, е, чому, тобто, цю, я, м, окей, очевидно, це є фантастика, бо пишу, бо написано про майбутнє, але е, насправді я не вважаю це фантастикою, тому що я доклав максимум зусиль, аби цей текст був якнайбільш реалістичним. Тобто, моя задача була тут зобразити максимально реалістичну картинку майбутнього. Вот.
О, і дивися.
Тобто це такий собі якби політичний аналіз, прогноз на майбутнє?
Не лише політичний, там, там є і про політику, є і про клімат, є і про, ну, про все, про все, коротше.
медицину, зокрема, і...
І, зокрема, та, багато про медицину.